Вітаю всіх! Це, як завжди, «СхідNews» з його ведучим Артемом Єпуром. Тут я розповідаю про події, які сталися за останній тиждень у Донецькій та Луганській області. Але і за всю країну іноді мені є що розповісти. Пропоную не гаяти часу і одразу перейти до першої новини. Вже більше місяця пройшло з моменту теракту в Оленівці. І що змінилось за цей час? Нічого. Я нагадаю, 29 липня окупанти знищили будівлю, в якій перебували наші військовополонені. Так ось, минув місяць, а досі не встановлена точна кількість померлих та поранених. Тому що окупанти не допускають до розслідування ні українську, ні міжнародну організацію. Уявіть стан сімей, близькі котрих знаходились там у полоні. Ні інформації, ні зв'язку, ні тіла, нічого. Окупанти заявили, що вони самі проведуть розслідування, але ж ми всі добре знаємо, що то буде за спектакль. До речі, Червоний Хрест заявив, що готовий розслідувати теракт, але і яка несподіванка, окупанти їх теж не пускають на територію колонії. Мобільні оператори Vodafone, Kyivstar та lifecell разом із ДСНС тестують нові сповіщення про небезпеку. Повідомлення виглядає ось так. А саме сповіщення буде з'являтись на головному екрані телефону із звуковим сигналом. І ви мені скажете, а навіщо мені це сповіщення, коли я встановив додаток «Тривога»? А я вам зараз розкажу, я навіть чудові приклади з собою приніс. Ось дивіться, тривога бере інформацію із інтернету, і якщо у вас немає зв'язку, то і ніякого сповіщення не буде. А з цим повідомленням від ДСНС все буде куди простіше. Це сповіщення буде приходити вам на телефон, якщо у вас навіть немає інтернету, якщо вимкнений звук і саме головне, якщо ви знаходитесь не у зоні покриття, тобто без мережі оператора. Який висновок? Застосунок «Тривога» видаляти не треба, тому що ви там зможете побачити інші області України, в яких теж зараз тривога. А повідомлення від ДСНС вважайте додатковою мірою, щоб ви нарешті звернули увагу на цю повітряну тривогу і спустились до сховища. Настав час звернути увагу на слона в кімнаті.
Ціни за оренду житла в Україні. З початку війни вся західна частина підняла ціни за житло мінімум на 2-3 тисячі гривень в місяць. Я, звісно, розумію, ми тут зі сходу всі мільйонери і грошима кидаємось направо та наліво. Але навіть так, такі ціни для нашої більшості не потягнути. У нас на сході знищені наші дома, ми лишились своєї роботи і ми не біжимо за кордон, тому що розуміємо, що можемо тут бути з нагоди. Але реалія така, що більшість біженців живе у школах, дитсадках. Ні, ви не подумайте, ми вдячні навіть за такі умови. Є дах над головою, є ліжко, але ж кожен хоче якісь свої чотири стіни, в яких він може робити свої справи. Окрім великих цін за оренду, кожного дня ще слухаю, як нас тут не чекали, щоб ми повертались до своїх міст і тощо. Тому дякую вам за гостинність. Черговий псевдореферендум вдалося зупинити у Запорізькій області. Будівлю, у якій зберігали бюлетені, чогось не стало. Бавовна, не інакше. Після серії вдалих вибухів окупанти почали тікати до Криму, але і там зараз кажуть, що чогось неспокійно. До чого я це кажу? Навіщо нам знищувати ці кляті бюлетені? Хай проводять там свої референдуми скільки захочуть, це одне їх ніхто не визнає. Ні, ви тут не праві. Подивіться на Донецьк, Луганськ і Крим. Там теж провели ці псевдореферендуми. Тепер там люди ховаються, аби їх не позабирали на війну, в якій наша правда і перемога. Тому краще зупинити цю окупацію ще на початку, щоб потім не тягнути 8 років кота за хвіст. І під кінець, як зазвичай, о позитивних новинах. В Україну вже прибули народні байрактари. У Твіттері їх вже назвали Халепа, Ковінька і Трясця. Назви дуже добре відображають емоційний стан окупантів, котрі відчують на собі результат роботи байрактарів. Сергій Притула пообіцяв, що відео з роботою саме цих трьох пташок будуть в інтернеті, щоб кожен українець, котрий скинувся грошима, міг особисто побачити, на що б пішли його гроші. День, коли ці байрактари почнуть свою роботу, не оголошують, на всяк випадок, щоб у ворога було якнайменше інформації. Я вважаю, Сергій особисто поділиться відео, коли воно стане доступно в мережі, тому надіємось і чекаємо.
Я хочу подякувати всім українцям, які пам'ятають, що непереможні, коли об'єднані. Я хочу подякувати всім за віру, тому що якби ми не вірили в ЗСУ, ми б не вистояли. Якби ми не вірили один в одного, ми б не зібрали. Якби ми не зібрали, в нас би не повірили і не подарували. Але оце все вже в Україні.
Це були головні події, які відбулись за останній тиждень. Попереду ще багато новин, за котрими потрібно слідкувати, тому зустрінемось з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж місці. Слава Україні!